Так, доброго дня. Сьогодні у нас одинадцяте березня. Тема сьогоднішнього відео – заміна дерев'яних опор, стойок на виноградникові. Проходить час. Частково в мене дубові, частково соснові стойки, яким уже там по п'ять-шість років. І вони вже, як би сказати, не витримують. Їх потрібно міняти. Якісь стоять більш-менш нормально, якісь поламалися, згнили і потрібно міняти. Сьогодні покажу, як це робиться, нічого важкого в цьому немає. Опять же ж, тим літом двадцять четвертого року оцю вирвало, було багато лози, цю вирвало, а цю переламало. Переламало із-за того, що вона, можливо, і вона згнила, ну отак вона. Отак, бачите, отут вона була, закріплена на шурупах, її переламало. Як я це, це питання вирішую? От зараз дивіться, зараз я вам покажу. Тут уже я почав підв'язувати лози винограда, що не потрібно, вирізав. Тут уже, бачите, більш-менш рядок, все красиво. Дивимося на, на оцю стойку. Вона з дуба, ну воно, бачите, обзьол чи як крайок. І вона вже вона була тоненька, неважна. А тепер тут отаке воно. Отаке воно його скрутило. І якщо його не поміняти, то напевно воно слідуючу, слідуючий сезон не переживе. Не переживе. Хоча, ось бачите, дубова, хочу вам показати. Можливо, він сухий, цей дуб був, то час бере своє. Потрошечку воно розвалюється. Ну, ця ще постоє. Ця ще постоє. Сосна вже б давно струхла. А ця постоє. Що ми робимо? Дивіться, як це все просто рішається. Тобто стойка не гожа, оце в нас прикручено на шурупах. Оце ми відкручуємо шуруповертом, дивіться, оці стоєчки. І потім ми відкручуємо або на болтику, або на шурупах внизу. І фактично ми вирівнюємо, кувалдою трішки допомагаємо, бо воно, бачите, перекошене. Ми там кувалдою вирівнюємо, знизу опять на шурупи або сверлимо під болтик. І оці всі, які ми оце, бачите, зараз відкручуємо, відкрутили, ми оце прикручуємо на нову шпалеру. Якраз у мене появилися, ось бачите, дивіться, вони вже були в ділі. Оце дубові стоєчки. Це те, що я вам показував, зараз вам покажу іще. Те, що я вам показував, Що я посокращав, поубирав. Отут воно було, отут, якщо подивитися, осталися одні труби. Тут одна стойка, друга, тут стойки були, тут були. Оце все в мене пооставалося. Деякі вони не важні, а деякі, деякі ми якраз поміняємо. Ага, що я хочу ще показати. Ось зараз дивимося, дивимося отут. Отут дуже гарно видно. Також оце треба тут міняти. Оце дивіться, хорошо видно. Оце дубова стоєчка, яка вона. Отака вона тверденька, фактично не покрашена. І оце, мабуть, років, мабуть, років чотири мінімум, можливо, п'ять. А ось рядом, дивіться, оце соснова. Оце соснова, оце що з неї виходить. Наверно, теж років чотири вона відстояла. В принципі, не так і мало, ну час іде швидко, ви знаєте. Ось дивіться також. Вона не важна була, вона, ну сам смисл, що вона вже, вже і все, потрібно замінювати. Ось також хорошо видно. Це, бачите, один ряд у мене був сосновий, можливо, вони не самі лучшого качества ізначально були. Ну, вон результат, що воно вже од нагрузки поламилось. І фактично усі, де соснові, оце все, все воно потрухло. Так що сосна для цього діла, звісно, ну так, як временне явище. Ось теж крайня, теж, бачите. От воно, воно не, не годиться. Ну, годиться, ну, ну, ну це ненадовго, щоб всі понімали. Хто хоче з дерева робити, то ви розумієте, що це три-чотири роки і потрібно замінювати. Або ви награлися і виноградникові все, або потрібно замінювати на желізо, таке затрачуватися, десь його брати, варити, щоб уже капітальна шпалера. Або, опять же, якщо є варіант, ось дубова. Ось бачите, вже дубова, от тут теж дуже гарно видно. Оце сосна, що з нею робиться. А ось такий дуб. <clears throat> Дуб. Тільки дуб не потрібно забивати в землю, бо також він прекрасно там згніє. Бачите, якщо воно на желізній отакій опорі прикручено, тут у нас, бачите, прикручено болтиком і, по-моєму, шурупиком, шурупик відпав. І оце перше, це також дубове. Бачите, вона дуже непогано виглядає. Де основне лежить, тут у мене і проволока товща. А далі вже сосна, і теж їм прийде скоро час. Опять же, вертаємося до польовика. Також проволоки вроді би не хватало, або нема можливості в кого. Десь я колись прочитав, що польовиком ми його називаємо. Це із Совєтського Союзу, мабуть, провід ще. Той, що в зв'язі використовувався, потім по стовпах телефони ним тянули. Телефони.
А тоді їх познімали або ж, або ж, або ж, або ж. І, ну, фактично, як він новий, бачите, як немає тріщин, то він ще може, може й служити. А деякий, деякий із тріщинами, той, що я понатягував, то фактично він також перегниває в тих містах і рік-два, може, як временне, временна міра, то можливо, а так не буде діла. Ну, це що я хочу показати, що фактично, я ж кажу, як воно все отак зібрано, то воно міняється. Берем, берем, вон, бачите, акуратненько. І викручуємо. Потім беремо нові, нові стоєчки. Або ж в моєму випадкові це не нові, а це зняті, які в мене вже є. І ми потім прикручуємо, все собирається фактично як конструктор. Знизу відкрутив. Бачите? І зараз стоєчка буде тут друга, це все прикручуємо на ту, на ту саму відстань. І фактично у нас все зроблено. Так що, що я хочу сказати про дерев'яні шпалери. Це непоганий варіант. Попробувати. Поняти, нужен тобі виноград чи не нужен. Опять же, якщо немає коштів і ти ще не виноградаря, треба багато вложити як посадочний сортовий матеріал. Так само в желізо, в труби, в проволоку, як би сказати, це зовсім не бюджетно. То можна починати, моя думка, можна починати з дерева, якщо є доступ до дерева. Навіть, можливо, з тієї ж сосни. Просто треба розуміти, що якщо ви зробили сосни, то це у вас три-чотири роки, максимум п'ять. Ну, можливо, якщо ви там обробите його чимсь, ото, щоб вони не гнили, можливо, там ще щось, то воно й довше прослужить. Ну, якщо є можливість, то моя думка таки ставити, ставити з дуба. З дуба, навіть якщо він не дуже, ось дивіться, тут він потовщий в мене, а тут на край, на край отаке тоненьке, і то воно вже, мабуть, років чотири-п'ять воно свою роботу робить. Да, понятно, що якщо є желізо і раз зробити, то желізо це буде краще. Но по нинішніх цінах хорошо, як воно у вас лежить десь і жде свого часу, щоб з нього зробити шпалер. А як його треба зараз купити, та плюс його треба ще до кучі це все діло зробити, то це зовсім-зовсім буде небюджетно. Оце такий, таке відео, одинадцяте березня, утром плюс три, туман, сьогодні сонечка немає, вчора на сонці двадцять шість градусів було на сонці, а так, по-моєму, сімнадцять було. Ну, сьогодні хуже.
Погода. Ну нічого, потрішечку ми зараз поміняємо ці, по-моєму, п'ять стоєчок чи шість. І вже вони будуть дубові покраще. Ну, так вони, бачите, ось отстояли. Тут болтиком було прикручено шайбою, то фактично ще воно не трухле, не гниле, ще воно буде стояти. Ну, а сосна, те, що оце зроблене сосна, сосна похуже. Ну, кожному, кожному рішати самому. Як це робити, як це бачу, опять же, вчитувати фінансові можливості і так далі, і так далі, і так далі. Все, сьогодні коротеньке відео. Всім дякую, хто подивився. Підписуйтесь, кому цікаво, щось будемо ще викладати. Ставимо лайки, сподобалося, не сподобалося дізлайки, пишемо коменти. Буду вдячний за ваше бачення. Оце таке відео на одинадцяте березня. Вже половину виноградника хочу показати, я підв'язав. Можливо, хтось іще, багато виноградарів дуже не, не поспішають, щоб його доставати, особливо хто прикопує, каже, та ні, ще рано, ще будуть морози. І пішло, і пішло, і пішло. Ну, можливо, вони й будуть, я завжди стараюся пораньше це все зробити, і нічого поганого з цим не трапляється. От і пізні морози, як вони будуть, так вони будуть, як в тому році, наприклад, так ти вже його тричі достанеш, хоч як ти його не відтягуєш. А якщо навіть зараз, що вони підв'язані, буде там приморозок два-три градуса, даже, ну, п'ять, ну, і нічого в цьому страшного не буде. Зато вже діло зроблене, зато ти вже бачиш, як воно буде, що відрізати, як сформувати. Ну, ото так. Все, всім дякую. Пишемо, ставимо. До побачення.